Слава Україні! Розпочалася триста дев'яносто п'ята доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби Російська Федерація завдала п'ятдесят авіаційних та одинадцять ракетних ударів, здійснила сімдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Загинули мирні люди. Високою залишається ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України, адже російські окупанти і надалі використовують тактику терору. Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Наші захисники відбили на них п'ятдесят дев'ять атак противника. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формувань ворожих наступальних угруповань не виявлено. Протягом минулої доби противник здійснив обстріли в районах населених пунктів Городище Чернігівської області, Харківка, Студенок, Іскрисківщина, Ворожба, Білопілля, Річки і Міропілля Сумської області, а також Басове, Ветеринарне, Козача Лопань, Гоптівка, Красне, Огірцеве, Вовчанськ, Бударки, Амбарне і Тополі на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник вів безуспішні наступальні дії в районі Серебрянського лісництва та поблизу населених пунктів Гряниківка, Синьківка, Діброва, Білогорівка і Спірне. Здійснив артилерійські обстріли в районах населених пунктів Кам'янка, Дворічна, Гряниківка, Западне, Куп'янськ, Піщане і Табаївка Харківської області, Стельмахівка, Невське, Діброва і Білогорівка на Луганщині, а також Терни та Спірне Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог продовжує штурмові дії міста Бахмут, а також в районах Оріхово-Василівки, Богданівки, Іванівського та Ступочок Донецької області. Обстріляв населені пункти Міньківка, Оріхово-Василівка, Григорівка, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Ступочки, Предтечине, Олександро-Шультине, Залізне, Північне та Торецьк. На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках противник вів безуспішні наступальні дії в напрямку населених пунктів Керамік, Степове, Авдіївка, Сєверне, Мар'їнка, Новомихайлівка та Вугледар. Численних ворожих обстрілів зазнали Авдіївка, Тоненьке, Нетайлове, Ласточкине, Георгіївка, Мар'їнка, Побєда, Новомихайлівка, Вугледар, Пречистівка та Золота Нива Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Водночас обстрілював населені пункти Ольгівське, Малинівка, Червоне, Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Чарівне, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоданилівка, Оріхів, Новоандріївка і Степове на Запоріжжі та Берислав, Тягинка, Антонівка, Білозерка, Кізомис, Широка Балка та Херсон.
Російські окупанти продовжують чинити тиск на місцеве населення на тимчасово захоплених територіях. Нещодавно, двадцять другого березня, військовослужбовці Федеральної служби Національної гвардії Російської Федерації провели рейд населеним пунктом Чаплинка Херсонської області. Під час перевірки особливій увазі підлягали особисті документи громадян, транспортні засоби та мобільні телефони. В Енергодарі Запорізької області російські окупанти організовують дітям старших класів так звані екскурсії до Волгодонська на Ростовську АЕС. Українська авіація за минулу добу завдала сімнадцять ударів по районах зосередження окупантів. В той же час наші захисники збили ворожий гелікоптер Мі двадцять чотири та шість безпілотних літальних апаратів противника різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії, в свою чергу, уразили два пункти управління, чотири райони зосередження противника, два зенітно-ракетних комплекси, склад боєприпасів, артилерійський підрозділ на вогневій позиції та дві станції радіоелектронної боротьби. Загалом, минулої доби наші захисники ліквідували сімсот двадцять російських окупантів, знищили шість танків, одинадцять бойових броньованих машин, сім артилерійських систем, дев'ять реактивних систем залпового вогню, один гелікоптер, шість Б П Л А оперативно-тактичного рівня, дев'ятнадцять автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, вистоїмо і переможемо. Слава Україні!